Доброго дня! Є нове надходження на склад. Китайська бензочутлива паста Kolor Kut. Закос під Америку. Ось так. Ззовні виглядає повністю як оригінал. Поставляється в таких от ящичках. В кожній коробочці у нас по дванадцять банок. О, як бачите, паспорт є на англійській мові. The best. Все як в оригіналі. Це відкладемо. Ось такі баночки, все акуратненько упаковано. Відкриємо. Ось так. Ось такі акуратненькі баночки. Кожна запакована. Зараз ми відкриємо це все. Так, і бачимо нашу пасту. До речі, дуже схожа на оригінал. Такого ж кольору. Біжевий. Дубль два. Тож беремо, намазуємо. Намазуємо тонким шаром і на пару секунд опускаємо в дизель. Один, два, три. Достаємо і дивимося. Бачимо, що у нас вже на очах проявляється реакція. Частина, що торкалася дизеля, має більш яскравий колір порівняно з сухою. То, як бачите, границя досить якісно проявилася. Проведемо тест. Для порівняння візьмемо також бензочутливу пасту, але нафтомашевську. Дуже схожі по кольору. Так. Візьмемо спочатку Нафтомаш. Нанесемо на лінійку. Нафтомаш така досить густа, консистентна і важкувато розмазувати. Тепер візьмемо китайський Kolor Kut і також нанесемо. Ну, якщо чесно, то Kolor Kut набагато м'якіше, набагато приємніше розмазується. Так, відставимо в сторонку. Беремо склянку з дизелем. Це звичайний дизель з Б Р С М. Опускаємо і достаємо. Так, і дивимося реакцію.
Так, зараз фокусуємося. Як бачите, реакція є як і на китайській, так і на нафтомашевській пасті. На китайській навіть краще видно, більш контрастно. Бо так, на китайській пасті більш контрастно видно. На всяк випадок ще раз повторю тест, ще раз намажу. Візьмемо, зліва у нас буде Нафтомаш. Таке дуже консистентно і досить важко намазувати Нафтомаш, тому що вона досить густа. Так, беремо наш китайський Kolor Kut. Так, Китай зрач... набагато зручніше можна мазати. І пробуємо. Дизель з Б Р С М. Звичайний. Один, два, три. Ну, я думаю, ви бачите самі. Китай, не дивлячись на те, що він значно дешевший, візуально набагато краще видно. Ось така от межа китайської пасти розділу. А нафтомашовську треба крутити на сонці, дивитися, де вона там змінила колір. Як бачите. А Китай видно просто прекрасно. Тому я б на вашому місці замовляв би Китай. Дешевше і якісніше. Дякую.